Друзі, всім привіт! Я в Брюховичах, вулиця Запашна. І хочу вас познайомити з котеджами, майбутніми котеджами, які будуються ще поки що. Залито вже фундамент. Це в нас буде спарка з двох частин. Котеджі будуть спарені технічними приміщеннями. Кожен котедж буде мати 165 метрів квадратних і загальна площа ділянки до кожного котеджа 4 сотих землі. У відео у вас буде візуалізація, як котеджі будуть в кінцевому результаті виглядати. Будівельник готовий продавати вже зараз на такому етапі. Ціна даного котеджа буде у вас в описі. На ділянці є старі сосни, дуже красиве місце. Це у нас вулиця Запашна. Тут є поруч вже побудовані ще старі котеджі, є окремо стоячі будинки. Комунікації всі централізовані. Дорога, доїзд є з бруківки. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте або пишіть, і я вам надам більше інформації. Всім гарного дня!